З новою порцією інформації. Отож далі детальніше про протести у Грузії, про шахрая-гастролера, який ошукав пенсіонерку з Хмельницького. Я Ольга Захарченко, в нас є п'ять хвилин на головне. Російські окупанти хочуть почати наступ на Херсон. Вони зібрали три сотні човнів для перетину річки Дніпро. Про це заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За даними Financial Times, це частина плану Росії посилити тиск на Київ до потенційного повернення Трампа в Білий дім. У Грузії не вщухають антивладні протести. Увечері третього грудня під парламентом у Тбілісі зібралися тисячі людей. Противники дій влади обстріляли будівлю феєрверками. Натомість силовики для розгону мітингарів вкотре використали сльозогінний газ, водомети та кийки. Військово-морські сили країни, ем ве ес, перепрошую, країни повідомили про двісті дев'яносто трьох затриманих. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години піротехніки розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої. Все під контролем Де Ес Ен Ес. Зберігайте спокій та для власної безпеки слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. В Хмельницькій громаді попрощались з героєм російсько-української війни солдатом Андрієм Анатолійовичем Франковим. Воїн загинув під час виконання бойового завдання сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Луганщині. Про це повідомили у міській раді. Андрію Франкову назавжди сорок один рік. Поховали героя на Алеї Слави кладовища в мікрорайоні Ракове. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому засуджено шахрая-гастролера, який ошукав пенсіонерку на п'ятнадцять тисяч доларів. До сімдесятип'ятирічної хмельничанки зателефонував невідомий чоловік, який представився лікарем обласної лікарні. Зловмисник повідомив, що її племінниця потрапила у Де Те Пе і тяжко травмувалась. Лікування дуже дороге, гроші потрібні якнайшвидше. Менш ніж за годину шахрай приїхав до пенсіонерки, яка віддала йому всі родинні заощадження, а саме п'ятнадцять тисяч доларів. Пізніше жінка зрозуміла, що її ошукали, та звернулася до поліції. Оперативники поліції Хмельниччини встановили, що зловмисник перебуває у місті Нікополь Дніпропетровської області. Ним виявився сорокасемирічний чоловік, який має чималу кримінальну історію вчинення крадіжок та шахрайств. Чоловіка затримали слідчі Хмельницького районного управління поліції, завершили розслідування та передали матеріали до суду. Нещодавно суд завершив розгляд кримінального провадження і засудив жителя Дніпропетровської області до шести з половиною років ув'язнення.
У Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування запрацює кабінет психолога. Тут вразливі категорії людей зможуть отримувати психологічні консультації безкоштовно. Запис на відвідування вже відкрито. Про це повідомили у міській раді. Соціальна послуга консультування буде надаватися безкоштовно. Зокрема, психологічну допомогу в кабінеті «Сфера довіри» можуть отримати особи похилого віку, особи з інвалідністю, які перебувають в складних життєвих обставинах та зареєстровані у Хмельницькій територіальній громаді, в тому числі внутрішньо переміщені особи. Фахівці пропонують індивідуальні консультації, також підтримку в кризових ситуаціях, психологічний супровід після важких подій. У Хмельницькому філія газмережі проводить ремонтно-відновлювальні роботи, а також перевірку на щільність внутрішньобудинкових мереж. Внаслідок цього сьогодні тимчасово буде припинене газопостачання за адресами: вулиця Івана Франка, шість, вулиця Майборського, одинадцять, вулиця Романа Шухевича, чотири. А завтра, п'ятого грудня, відключення стосується вулиці Кам'янецької, будинок сімдесят два, вулиця Пяскорського, шість, вулиця Максима Залізняка, чотирнадцять. На час виконання робіт варто відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. Хмельницькводоканал повідомляє про призупинення водопостачання по вулиці Шевченка, а саме від вулиці Ніни Янчук до вулиці Трудової. Причина – ремонтні роботи. Відновити водопостачання обіцяють о п'ятнадцятій годині. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Якщо ви стали свідком цікавої події або ж бажаєте поділитись важливою інформацією, долучайтесь.